І ми почали ремонтні роботи в двадцять першому році, коли були вперше виділені кошти з місцевого бюджету. Це був мільйон гривень. Вибрали приміщення, яке, на нашу задумку, буде максимально безпечним. Воно має окремі входи, воно повністю ізольоване архітектурно, конструктивно. Даний об'єкт не пересікається з жодними потоками з іншими приміщеннями. Тут можуть безпечно діти лікуватися з будь-якою патологією, коли вона потребує закритості, щоб знизити максимально ризики.
Відділення наше розгорнуте на тридцять ліжок. І тут є також гематологічні ліжка, є онкологічні ліжка, паліативні ліжка і педіатричні. Імунологічні ліжка також у нас є. Є відділ інтенсивної терапії. Тут є в нас фактично чотири боксованих відділення, тобто два повноцінних бокси, два напівбокси. І тут ми можемо ізолювати дітей для того, щоб провести інтенсивну хіміотерапію і уникнути тих ускладнень, які можуть виникати в даної категорії пацієнтів.
Зроблено все дуже якісно. На сьогодні розширило можливості підрозділу, пункція кісткового мозку, трепанобіопсія, те, що дуже потрібно для наших лікарів, щоб ще покращити лікування, і воно має проводитись в безпечних умовах. Сьогодні ці умови витримані. Це і сучасна вентиляція. Думаю, що цими спільними зусиллями сьогодні в цій невеличкій лікарні ми створили місце, де буде можливість якісно, безпечно надавати допомогу онкохворим дітям.
Ми лікувалися тут від гострого лейкозу, зараз вже на підтримуючій хімії. Персонал дуже тут хороший, дуже гарно ставляться і до дітей, і до мамів, і пояснюють все, що не розумієш по хворобі, і так, і допомагають всьому. Бо коли ну, такий діагноз, то дуже страшно, але коли є підтримка від персоналу і що підтримують, то ну, набагато легше то все перенести. Нам тут надають повністю всі медикаменти.
Діти, батьки яких звертаються до нас за допомогою, проходять лікування, і воно має дуже високий відсоток повного одужання пацієнта від онкологічного захворювання, і до вісімдесяти відсотків тих, хто пролікований на сьогодні, одужують повністю.